Як Росія проводить політику заміщення етнічного складу населення окупованих територій?
Програма вичавлювання, іначе не скажеш, це українського населення, вона впроваджується росіянами з першого дня окупації.
Хто переїжджає з Росії до захоплених регіонів? Які умови для життя їм обіцяють?
Їх заманюють в першу чергу грошима і житлом.
Наскільки відрізняється ставлення окупаційної влади до росіян, які переїхали в окупацію, і до місцевих жителів?
Не просто інфраструктурне питання і навіть не тільки питання заробітної плати. От відсутність контролю та такого тотального з боку Ф С Б, да, не треба озиратись.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська окупаційна влада хоче змінити етнічний склад населення на захоплених територіях України. Про це нещодавно повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Він зазначив, що окупанти планують завести на українські території щонайменше п'ятдесят тисяч росіян і представників інших народів, що живуть на території Росії. Це політика насильницької зміни етнічного складу жителів окупованих територій, написав Іван Федоров у своєму телеграм-каналі. За його даними, окупаційна влада планує завести фахівців з родинами, зокрема військових, які воювали проти України, аби зменшити можливість спротиву в окупації. Іван Федоров зазначив, що росіянам обіцяють сприятливі умови для життя. Ймовірно, що за рахунок майна місцевих жителів, які виїхали звідти або не змогли довести право власності на житло чи землю. Очільник Запорізької обласної військової адміністрації підкреслив, що насильницька зміна етнічного складу окупованої території – це злочин, і він підпадає під одну з ознак геноциду. Росія має понести за це покарання, написав Іван Федоров. Нагадаємо, що в лютому цього року президент Росії Володимир Путін оголосив про пільгову іпотечну програму під два відсотки на окупованих територіях України. Крім російських військових, пільгою можуть користуватися жителі Далекого Сходу Росії, Арктики, а також начебто деякі місцеві жителі. Тож ким окупаційна влада заселяє захоплені регіони і наскільки це масове явище? Голова Херсонської обласної ради Олександр Самойленко розповів новинам Приазов'я, що на окуповану частину цього регіону жителів Росії приїжджають здебільшого працівники низької кваліфікації.
Якщо людина має в руках професію, якщо людина має освіту, то вона в своєму регіоні, навіть таке є прислів'я, воно російське, але думаю, що підходить, де народився, там і згодився.
Якщо вони не згодилися вже там, ну, це відповідає про то, про їх низьку кваліфікацію, це відповідає про їх низьку взагалі соціальну відповідальність, яка там існує у будь-якого громадянина там перед своєю країною. Тому казати про те, що зараз до, до, до нас там на ті окуповані території приїдуть фахівці там з якихось професій, ну так не доводиться. Це різноробочі, це, ну, люди, які зголосилися працювати в аграрному секторі, ну це там такий ручний труд, будемо казати, там ручна праця, яка не потребує там певної кваліфікації, але те потребує, скажімо так, за повної зайнятості дня. Тому я можу з певненістю сказати, що у нас кваліфікованих, якщо це їх можна назвати мігрантів, мігранти-окупанти, скажімо, кваліфікованих їх на тих територіях немає. Це такі джентльмени удачі, флібустьєри, які приїхали там, ну, пошукати кращої долі, скажімо так, на території окупованої Херсонщини.
На окупованій території Херсонщини росіяни, які туди переїжджають, зазвичай мають більш цивілізовані умови для життя, ніж у себе в Росії, каже політик.
Це люди, які їдуть з Кемеровської області, це люди, які їдуть з крайнього з, з крайньої півночі, це з Далекого Сходу, це з тих земель, які, ну, вони є, скажімо, безумовно неплодородними. Ці умови їх мешкання, це, ну, скажімо так, вони зовсім не відповідають цивілізованому світу. А треба розуміти, що кожне село Херсонської області, ну, майже дев'яносто, майже там сто відсотків це е, газифіковані, це електрифіковані, це села, які були забезпечені на сто відсотків водопостачанням, водовідведенням, ну і всіми іншими, там, будемо казати, благами цивілізації, які вже необхідні в двадцять першому сторіччі, це там, знаєте, є безумовним фактором там існування населених пунктів. Тому, знаєте, для того, щоб знайти стимул, ну, багато, багато сьогодні розуму там для росіян точно не потрібно. Єдиний стримуючий фактор – це те, що відбуваються бойові дії на території зіткнення,
Для Росії досвід заміщення населення не є новим, зазначив Олександр Самойленко.
і депортація кримсько-татарського народу, депортація чеченського народу і дуже багатьох народів, ну, скажімо так, невеликою, з невеликою кількістю мешканців, якраз є там яркий приклад того, знаєте, совково-радянського геноциду, який е, був направлений на те, щоб корінні народи вивести з, зі своєї землі, а сюди привести, ну, буде так, в лапках варягів, які будуть під собою там підтверджувати ідею русь, руського міра, так, так званого. Будь-який окупант, який, ну, на, впевнений в тому, що він залишається на цій території надовго. Він хоче мати в своєму, там, будемо казати, або в тилу, або навіть на передовій, він хоче мати той етнічний склад людей, які будуть віддані цій країні, яку вони представляють, народність, етнос, або людей, які, ну, знаєте, знаходяться за, е, за, за межею такі, ну, будемо сказати, умовно маргінальності, і, або таких людей, які, ну, не потребують особового, особливого такого, знаєте, політичного відношення.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Начальник Софіївської сільської військової адміністрації Бердянського району Запорізької області Станіслав Захаревич розповів, що деякі російські військові у перші дні повномасштабного вторгнення прибули до громади не самі, а з родинами. А з початку зими двадцять третього року війська Р Ф вже більше осіли у регіоні.
Вони почали будувати там серйозні укріплення і почали там знаходитися в постійній дислокації. З дві тисячі двадцять четвертого року, січня місяця, з'явилися, крім традиційних кадирівців, дагестанців, бурятів, чувашів, в кількох селах були зафіксовані це найманці переважно з Куби, які не володіють навіть російською мовою, спілкуються через Google-перекладач. Нагадаю, громада – це маленька, сільська, одинадцять сільських населених пунктів. Більшість молоді виїхала, залишились люди переважно похилого віку. І минулого року один із перших заїздів був це в село Юр'ївка, куди прибули дагестанці, малі народи Росії, яких Росія, я би сказав, теж винищує таким чином, утилізуючи у війні проти України. І прибули були їхні члени родин, дружини, діти.
Цього року російські військові разом із родинами заїхали до сіл Софіївки та Єлизаветівки, розповідає начальник адміністрації.
В ряді сіл вони заявляють: ми приїхали сюди навсегда. Заселяються вони в будинки переселенців, намагаються загарбати Україну, захопили наші землі, змусили людей наших виїхати, відібрали незаконно у них майно, а тепер в їхні житлові будинки заселяють своїх. Крім того, адміністрація так звана окупованих територій на запитання місцевих жителів, які там знаходяться, про будинки переселенців, які у нас віджали ще рік тому, говорять, що ці будинки будуть передані людям із Росії.
Зокрема, в ряді сіл було проведено обходи таких будинків. Ну, була ситуація, скажімо так, коли власники будинку виїхали на підконтрольну територію, а в будинку живе там їхній родич і так далі. Прийшли представники окупаційної влади і попередили про те, що у вас там два дні на те, щоб залишити будинок, тому що сюди будуть заселятися представники з Росії, і ми вибираємо для них найкращі будинки.
Окупаційна влада анонсувала, що до громади також приїдуть працівники освітньої і медичної сфери, каже Станіслав Захаревич. Але поки що там розселені здебільшого російські військові.
Ті, які декларують себе як будівельники, приїжджають, заселяються в житлові будинки, говорять, ми будівельники. Але за моєю інформацією, насправді це військові, які, військові інженери, які риють укріплення. По вчителям-медикам уже рік вони анонсують приїзд. І зараз, як я сказав, вони дали наказ покинути всі будинки всім невласникам, навіть незважаючи на те, що є люди, у яких немає просто свого житла, і їм треба хоч де жити. Вони дали наказ виїхати, тому що туди приїдуть спеціалісти із Росії, вони будуть піднімати наші села. Я так розумію, що це має статися, ймовірно, ну, до осені, тому що вони ці обходи зробили от тиждень-два тому. У мене є відомості по містам уздовж узбережжя і селищам міського типу, там Приазов'я і так далі, міста Приморськ, Бердянськ. Там з'являються періодично спеціалісти з Росії і навіть з російської глибинки, і вони говорять, що їм тут платять в кілька разів вищу зарплату, ніж там за виконання аналогічної роботи.
Радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко зазначив, що у цьому місті українців намагаються позбутися від початку окупації.
Програма заміщення населення і програма вичавлювання, іначе не скажеш, це українського населення, вона впроваджується росіянами з першого дня окупації. Першу хвилю впровадження такої політики вони забезпечили насичення містом, от умовно, того, кого називають мігрантами, тобто вихідцями з Середньої Азії, незважаючи на те, що абсолютно більшість з них має паспорти Російської Федерації, формально є росіянами і де-факто є росіянами. Але це мала бути перша хвиля, яка навесні цього року мала, якою вони мали позбутися максимально, і на їх місце вже мали б заїхати етнічні росіяни. Тут вже мова про етнос, про росіян, які мешкають на європейській частині і народились на європейській частині Російської Федерації. Але пройшло не дуже успішно, купа причин для того, власне, склалося. Але ну, вони намагаються і нічого глобально в планах не змінюється, як і в планах повністю максимально, принаймні, позбавитися українців або маргіналізувати залишок той, що залишиться в місті, до такого стану, щоб люди втратили ідентичність, щоб людьми було легко Керувати, потім роз, розбавити їх росіянами, ну і з часом, в принципі, національна ідентичність українців має зникнути в, на окупованих територіях.
Окупаційні сили створюють сприятливі умови для жителів Росії, які хочуть перемістити до Маріуполя, каже радник міського голови.
З чого почалося? Це за високі заробітні плати, тобто за таку саму роботу, яка на, на території Російської Федерації або на території, зокрема, окупованого Маріуполя, вдвічі, втричі в Маріуполі пропонують більше. Це раз. По-друге, це самі умови роботи. Люди, куди приїжджають, подекуди їм дають, ну, принаймні, от етнічним русським точно дають, ну, фактично, де-факто утримання. Да? Тобто, наприклад, їх годують обідами безкоштовно по місцю роботи, так само їм безкоштовно здебільшого надають житло. Навіть наші квартири, які вони крадуть зараз, націоналізують через визнання їх безхазяйними, їх планують в першу чергу роздавати росіянам як ордерни, тобто просто дарувати фактично. Ну і іпотечне будівництво сама по собі іпотека дуже дешева, такої не існує на території Російської Федерації, два відсотки на тридцять років майже без першого внеску. Нема таких умов ніде.
Росіяни, які переїхали до окупованого Маріуполя, перебувають там у набагато комфортніших умовах, аніж місцеві жителі, додав Петро Андрющенко.
Тут не просто інфраструктурне питання і навіть не тільки питання заробітної плати, тут відсутність контролю та такого тотального з боку Ф С Б, да, не треба озиратись, на відсутність ну, купи соціальних речей, які пов'язані з соціальних конфліктів внутрішньоміських, які існують між маріупольцями, тому що одні проукраїнських поглядів, інші проросійських поглядів, всі друг друга підозрюють, ну і таке інше, да, розумієте, там обстановочка ще та, скажімо прямо. Тому росіянам дуже комфортно там, дійсно, той, хто переїхав. Треба розуміти, що як погано все на Росії, що в, в Україна, в, в окупованому Маріуполі після руйнувань з купою проблем з нашої точки зору, то, що неможливо було уявити за часів українського контролю, ну, тобто росіяни вважають, ну ок, нічого страшного. Якщо будь-якого зараз українця за територію України помістити в Маріуполь, як от люди там повертаються ненадовго і виїжджають, вони в шоці. Ну, що таке може бути? А росіяни ні. От ця соціальна різниця, вона, мені здається, досить важлива для розуміння, чому їм вдається, зокрема.
Молодша аналітикиня громадянської мережі «Опора» Катерина Михалевська розповіла новинам Приазов'я, що політика заміщення населення відбувається на окупованих територіях ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Це починало ще з Криму і е, проявляється в тому, що Росія намагається реалізувати дві цілі. Перше – це змусити українців прийняти російське громадянство, примусова паспортизація, про яку доволі активно на міжнародній арені Україна каже, і навіть маємо там рішення міжнародних установ, рішення ООН про те, що це порушує міжнародні норми. Так само і Росія доволі активно займається переселенням, власне, громадян Росії на новоокуповані території для того, щоб закріпитись там, для того, щоб затвердити цей міф про исконное единство русских земель і підтвердити в подальшому в разі якихось міжнародних судів, в разі е, національних міжнародних суперечок між Україною та Росією, Росія буде намагатися апелювати до того, що на цих окупованих територіях живуть громадяни Росії, тому треба, треба думати, що там робити, там все дуже складно.
Переселення росіян на окуповані території – це систематична політика щодо стирання української ідентичності, вважає експертка.
Навіть, власне, за російськими офіційними даними, здебільшого це будівельники, це, так би мовити, силовики різних форматів, там як і звичайні поліцейські, так і прокуратура, суди, але і велика частина так званих переселенців на окупованій території з Росії – це насамперед вчителі, діячі культури та лікарі. Якщо лікарі, ну, зрозуміло, тому що Росія намагається і вибудовувати систему для надання медичної допомоги там і військовим, і навколо військовим школам, а, а вчителі для того, щоб переводити навчання українських дітей на окупованих територіях на російську програму, яка буде в подальшому нівелювати саму ідею української державності і заперечувати, що українці існують. Тобто все це треба розглядати в комплексі.
Така політика щодо жителів окупованих територій є спланованою. Росія має понести за це відповідальність, але інструментів для покарання наразі недостатньо, додала Катерина Міхалевська.
двадцять п'ятого червня Європейський суд з прав людини, він погодився з доводами України про те, що Росія порушувала права українців в Криму після окупації чотирнадцятого року. Росіяни примушували українців приймати російське громадянство для того, щоб отримувати соціальні якісь послуги, мати можливість зберегти своє майно та, там, наприклад, квартиру, будинок. І так само Європейський суд з прав людини визнав, що це є міжнародним порушенням переміщення, наприклад, засуджених з Криму в Росію. Є рішення ООН, Конвенція ООН була прийнята в грудні двадцять другого року, яка засвідчує про те, що Росія систематично порушувала права українців в Криму, насамперед через примусову паспортизацію. Але оскільки ООН не має якихось прямих інструментів для того, щоб покарати Росію чи змінити цю ситуацію, Це просто фактично відбувається фіксація факту порушення, і надалі українському уряду, українським правозахисним організаціям необхідно і надалі працювати на міжнародному рівні, щоб притягнути Росію до повноцінної відповідальності.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.